Школа села Маркуші є однією з кращих не лише в Бердичівському районі, а й в області. Тут залюбки навчаються діти з навколишніх сіл, а ще приїздять школярі з сусідньої Вінницької області, адже тут створена прекрасна навчально-технічна база і на належному рівні спорт. Діти побачили фільм про олімпійський рух, після чого відповідали на численні запитання, набираючи певну кількість балів, за що переможці отримали призи. На зустріч приїхали учасники і призери чемпіонатів Європи та світу, Олімпійських ігор, родина Олішевських. Спортсмени розповіли про свої враження від багатьох змагань, зокрема нещодавнього чемпіонату світу, що відбувався у Пекіні.
Я е, бігла у фіналі, шосте місце. Це також найвище досягнення після чемпіонату с- е, Європи. Е, Але трішки було м, емоційно, дуже важко було. Е, В Лондоні і на чемпіонаті Європи було та- треш- трошки е, легше. Е, Чому? Е, Тому що конкуренція дуже була висока в цьому році, а, мабуть, тому що е, дві тисячі шістнадцятий рік – це також олімпійський. І конкуренція давила тебе не тільки результатами, а й пс- е, морально. <laughs> Але все ми витримали, м, тренер зі мною був також, е, він мені допомагав. І все вдалося, я вважаю, і результат пристойний, і це таки заявочка на, на, на майбутню Олімпіаду.
У спортзалі школи відбулись змагання команд менших школярів у веселих стартах, де діти мали можливість проявити свою кмітливість, швидкість у різноманітних естафетах, а старші школярі продемонстрували свою майстерність у володінні спортивним інвентарем та масових вправах з елементами танцю. У кожного учня школи залишились незабутні враження про цей олімпійський урок.
Враження, можна сказати, назавжди запам'ятаються.
Тобто ви зустрілись із олімпійцями, які вже були на Олімпіаді, і вони ж е, здобули путівку в Ріо-де-Жанейро, то може і стануть олімпійськими чемпіонами. Так що сьогоднішня зустріч для вас дійсно історична.
Будемо вболівати, будемо надіятися.
А в школі працює дружній вчительський колектив однодумців, де учні та вчителі – це своєрідна сучасна шкільна гармонійна родина.
Складовою здоров'я є фізичний розвиток учнів. Тому фізичне виховання в нашій школі, звичайно, на першому місці. І ми стараємося щороку поповнювати матеріальну базу, створити всі умови для дітей, щоб гарно займалися спортом. Наші діти ось уже кілька років поспіль займають перші місця в районній спартакіаді, беруть участь в обласних конкурсах, змаганнях різних.